Парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви Кам'янського відзначила 30-річчя свого започаткування у місті і звершення першої святої літургії. На важливу духовну подію для громади Кам'янського завітали єпископ-помічник Донецького екзархату Владика Максим, очільник міста Андрій Білоусов, перший священик парафії отець Петро Бурак, засновники парафії та парафіяни.
Єпископ-помічник Донецького екзархату Владика Максим у супроводі семінаристів Київської семінарії та отців Української греко-католицької церкви провів святкову літургію, молилися про Кам'янське та Україну. Також єпископ-помічник вручив грамоти служителям парафії і кам'янчанам, які долучаються до розбудови храму та духовного зростання мешканців, першому отцю Петру Бураку та пароху отцю Ігорю Паголичу, засновникам парафії, а також міському голові Кам'янського.
Хочу побажати всім здрав'я, довге літо. Я хочу побажати, щоб Господь як можна скоріше виконав усі наші молитви і приніс мир та перемогу Україні. І зі свого боку ми також вже говорили, зробимо все для того, щоб у серпні місяці цей храм був вже відкритий, владика, щоб його вже можна було освятити.
Кожен із нас на своєму місці є знаряддям в Божих руках. Пан Андрій має покликання та має відповідальність від Бога провадити наше місто, бо Божий храм є місцем зростання людської душі. І, власне, справді мріємо про те, щоб цього року в серпні на переображення мати велике урочисте свято освячення так давно мріяного і бажаного храму Преображення Господнього. Тут, за нашими плечима, на цих мальовничих кам'янських кручах. Тому хай Господь нам допомагає цю справу звершити і утвердити Божий дім у повноті своєї краси. Тому дякуємо, многі благі літа.
Будівництво храму Преображення Господнього триває з 2008 року, а перша свята літургія парафії Української греко-католицької церкви в Кам'янському була відправлена 13 березня отцем Петром в тимчасовій каплиці біля костелу для 6 парафіян, серед яких був і Ростислав Винар. До цього моменту єдиною церквою, де проводилися служіння українською мовою, був Римо-католицький костел Святого Миколая.
Як хірург, як людина, яка ніколи не була байдужою, я маю багато свідчень того, що тільки Господь проводить нас по цьому життю і допомагає добиватись перемог. Тим більше в цій ситуації по бездухов'ю, безвір'ю, яке зараз існує навіть і в Європі, в світі, Україна повинна стати країною, яка почне відродження християнської Європи.
За 30 років парафія ставала більшою та укріплювалася.
Приходиш сюди, і тут ти відчуваєш підтримку всієї спільноти, і ніби ти просто прийшов додому. Ти давно не був, от ми прийшли сюди, і ніби ми потрапили, повернулись додому. І тут таке відчуття теплоти. Ми волонтеримо і тут людям допомагаємо, дружина.
І я ще являюсь працівником благодійного фонду «Карітас».
соціальний працівник, і це теж частина мого служіння. Допомога нужденним людям, а людям похилого віку. Бабусі – це моє.
Наша парафія є така активна, бо маємо багато служінь. За ці роки, поки ми є тут, а ми є тут вже з 2003 року, тобто вже в цьому році буде 21 рік, як ми тут, мій чоловік священник, отець Ігор, так і я також з ним допомагаю. То за цей час ми здійснюємо також різні соціальні служіння. За час повномасштабної війни наша парафія придбала 5 автомобілів, які ми передали для військових.
Окрім постійної допомоги військовим, парафія Преображення Господнього Української греко-католицької церкви заснувала благодійний фонд «Карітас», який відомий багатьом кам'янчанам, а особливо родинам, що потрапили у скруту, а ще переселенцям і захисникам, адже саме їхніми сім'ями опікується фонд, надаючи духовну та матеріальну допомогу потребуючим. Церков то є люди, зазначає Марія Пагулич, які разом розвиваються і духовно зростають, та руками яких діє на землі Бог.